Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити взагалі про неможливе, про віру в себе, про, знову ж таки, про мрії, про зміну гілок реальності, про квантовий стрибок, і як в цьому всьому взагалі не загубитися і не втратити зв'язок з землею. Ось. І взагалі, що таке неможливо? Тобто, знаєте, під неможливо можна трактувати усе, що ще не пов'язане, якби не підтверджене наукою. Тобто, знаєте, навіть в тетахілінгу є такий курс ДНК-3, і він відомий тим серед тетахілерів, що ми там міняємо смак води, соваємо предмети і вивчаємо, що таке там телепортація. І знаєте, взагалі навіть можете поспостерігати, коли я це говорю, яка у вас реакція виникає на оці явища, які я сказала. Тобто, чи це поміщається у ваше сприйняття світу, чи це викликає одразу таке відчуття, тобто, що вона взагалі говорить. От, і взагалі суть цього курсу насправді якраз таки в тому, щоб піднімати оці програми неможливо, і я прямо зараз вам їх і піднімаю. Тобто, знаєте, ми звикли вважати, що те, чому ми не бачили підтвердження, або те, що закони там фізики чи будь-який інший розділ науки не підтвердив, що це неможливо. Але насправді глибинно я вірю, що можливо все, просто на щось потрібно більше часу. І взагалі моє таке переконання в цьому житті, що все, що ще не доказано наукою, просто є ще багато часу, щоб це доказали. Я просто переконана в тому, що в нас буде і наукове пояснення душі, і наукове пояснення всього, що ми проживаємо, що поки що не можна пояснити словами. Особливо зараз, в теперішній період, коли дуже сильні трансформації відбуваються, і все, що залишається, це тільки спостерігати насправді, що відбувається всередині. Тому що зараз такий період дуже масштабної перебудови, і насправді, якщо піти за своїм серцем, якщо піти за довірою, якщо зробити крок в цю невідомість і піти в самотрансформацію, тому що зміни вони можливі тільки через трансформацію, то нас насправді чекає казка. Тобто я всією душею, всією своєю сутністю вірю в те, що нас чекає буквально рай на землі, і його будуть проживати ті, хто його обирає. Тому що, знаєте, є Дуже багато різних джерел інформації, і дуже важливо вміти фільтрувати, чому ви віддаєте свою увагу. Тому що знаєте, як працює основний закон енергії, де увага, там і енергія. І, відповідно, в кожний момент життя ви самі обираєте, якби що примножувати в своїй реальності. Якщо ви фіксуєтеся на бідності, ви будете примножувати бідність. Якщо ви фіксуєтесь на багатстві і на достатку, ви будете примножувати багатство і достаток. Якщо ви будете фіксуватися на неможливому, ви будете продовжувати вірити, що це неможливо, або що це можливо для інших, але тільки не для мене. Або ви можете фокусуватись на тому, що, може, зараз я не знаю, як це зробити, але я сфокусуюся і в мене все вийде. Якщо не сьогодні, то завтра. <laughs> Якщо не завтра, то через тиждень, але в мене обов'язково вийде. І я до того, що зараз дуже багато навколо якби таких устрашаючих повідомлень про кінець світу, про те, що там третя світова, що все буде погано. І знаєте, у нас в кожного є вибір. У нас є вибір, чому слідувати і що створювати в своїй реальності. Тобто, так, уже відбуваються війни, так, уже відбуваються стихійні явища, але це те, на що ми можемо впливати через зміну себе. Це теж мій найбільший інсайт крайніх днів, прожитий на досвіді, на досвіді стосунку з іншою людиною. Тобто, знаєте, я якийсь час жила в такій ілюзії, це як розгалуження програми «Я сама», <laughs> тобто, що а як взагалі можна повпливати на іншу людину в стосунках? Тобто, знаєте, якщо навіть говорити про матрицю долі, якби в кожному стосунку є кармічний хвіст, як і в кожної людини, тобто, якщо дивитись сумісність. І у мене, знаєте, було таке питання, така ілюзія швидше, що, знаєте, я така класна, я така все роблю, я тут така духовна, розвинута, типу, як я можу повпливати на нього, там, щоб він теж такий став? І я зрозуміла, яка ж це все-таки ілюзія нашого его, тобто, що це я така класна, а світ, а з ним щось не так. Тобто, якщо перекласти це з партнерства, а партнерство – це наш такий найбільший вчитель, перекласти це на весь світ, то коли ми сидимо в своєму его, ми зазвичай якраз таки думаємо, що ну я ж така класна, я ж така добра, а зі світом щось не то відбувається. Але насправді, якщо я бачу це в своїй реальності, значить це є десь в мені. І знаєте, я щиро вірю в те, що коли кожна людина почне в першу чергу дивитися в себе, всередину і бути чесною з собою, то світ буде просто кардинально змінюватись. І я вже бачу, як кардинально змінюється особисто моя реальність. І я розумію, що якщо з кожним днем все більше людей будуть проживати щось схоже, наша земля просто дуже швидко зміниться. І це якась така моя глобальна місія.
І знаєте, це, мабуть, якесь таке глобальне моє неможливо. Тобто, знаєте, оцей рай на землі, оце відчуття, коли немає воєн, коли немає голоду, коли немає бідності, коли всі щасливі, коли всі просто підтримують одне одного. Тобто та картинка, яку я виношую в своїй голові, вона зараз є якимось рівнем неможливо. Але що ж таке неможливо взагалі? Неможливо – це те, що хоче стати можливим. Просто зараз наш мозок ще туди не пускає, він не бачить шляхів. І знаєте, кожного разу, коли ми обираємо йти в своє, як маленьке чи велике неможливо, кожного разу ми йдемо в розширення. І чому воно взагалі неможливо? Тому що є умовно точка А, я тут. І умовно я, наприклад, ніколи не виходила за оцей радіус. Тобто це моя зона комфорту. І все, що зовні, все, що тут, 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 воно вже неможливо. Тобто я можу бачити, що інші люди, вони це роблять, що в інших людей якби це легко дається. Але в моїй реальності цього не було. Мої близькі там друзі цього не робили, там, в моєму роду такого не було, не було таких історій. І зразу мозок починає трактувати це як просто щось неможливе. Але насправді потрібно просто сформувати нові нейронні зв'язки і з цієї бульбашки якби розширитись в цю бульбашку. Тобто потрібні просто всього-навсього нові нейронні зв'язки. Тобто, знаєте, як дитина ще ні разу не ходила, і вона бачить там, як дорослі ходять, чи коли дитина бачить, наприклад, які там якості в дорослих, як вони вміють щось там робити, чи піднімати якісь важкості, дитині здається, вау, для мене це неможливо, там, можливо, навіть такі думки, що я там ніколи цього не досягну. Чи банально навіть в точці зараз, коли ми знаходимо якихось вчителів чи якихось певних авторитетів, хоча я не рекомендую знаходити собі авторитети, а якщо ми, наприклад, зустрічаємо вчителів, і вони на значно вищому рівні, ніж ми, наставників. І нам здається, що, боже, для мене це неможливо. Але насправді просто потрібно сформувати нові нейронні зв'язки, замінити свій енергетичний стан і дійти до нової точки. Ось. І, знаєте, для неможливо взагалі дуже потрібна віра в себе. І віра в себе, віра в Творця, віра в енергію творення – це така чеснота, з якою я зараз дуже працюю, з якою я працюю дуже сильно останній рік, крайній. І віра – це реально про те, що в моїй голові вже є ця картинка, І тільки з того, що я в неї тотально вірю, я ж її і проявляю назовні. Тому що, знаєте, є така ілюзія, як там атеїсти в основному цього дотримуються, тобто, що я не повірю, поки я не побачу. Але суть в тому, що ти не побачиш, поки ти не повіриш. І це насправді правда. І в мене, знаєте, в цей рік запустились такі процеси, які мені здавались просто неможливими, які мені здавались просто ілюзіями. Я дуже боялася, що я взагалі погрузла в якихось своїх ілюзіях і, знаєте, втратила контакт з реальністю. У мене були такі відчуття. Але що я зрозуміла взагалі про ілюзії, яка різниця між ілюзіями і як цілями, мріями, які ми втілюємо, це якраз такий контакт з землею. Тобто ілюзії починають з'являтися тоді, коли ми перестаємо діяти на матерії. І знаєте, коли у нас дуже розкачені вищі енергетичні центри, ми втрачаємо контакт з тілом, ми втрачаємо контакт з матерією, і тоді ми якби починаємо відлітати і ходити в ілюзіях. Тобто ілюзія – це те, що воно тільки в голові, але його немає тут на матерії. І дуже важливо повертатися діями. Тому що як зрозуміти, що матерія не на місці, немає контакту з тілом, а немає потоку грошей, тобто немає матеріальних результатів, а ви дуже багато практикуєте, ви якби там медитуєте, щось робите, працюєте з мисленням, а на матерії нічого не змінюється. І це перекос. Тобто дуже важливо, от взагалі, що таке, от є як віра і довіра, досить схожі чесноти, але трошки різні. І це взагалі про те, що у мене в голові є ця картинка. Я ще не бачу, як взагалі це втілити в реальності, але я настільки вірю, що я просто роблю сліпі кроки вперед. Ось. І зазвичай ці кроки, вони відчуваються просто як взлом системи. Тобто, знаєте, кожного разу, коли ми робимо такий крок, у нас спрацьовує <laughs> цей сигнал СОС в голові, і така, типу, мавпочка сидить, і типу, що відбувається, що відбувається, ми не знаємо, як на це реагувати. І насправді так і відбувається кожне велике розширення. І чим більший оцей стрибок, якби оцей стрибок віри, стрибок в таку прірву, зі знанням, що крила виростуть, тим якби більші зміни в нашій реальності. І чим більше неможливо ми собі обираємо і починаємо в ньому сумніватися, якби тим більш яскравіші зміни в нашій реальності. Якщо обертатися назад, тобто по собі зараз дивлюся, для мене тиждень до відльоту в Америку було неможливо взагалі бути тут. Для мене неможливо було жити в цій квартирі. Для мене неможливо було взагалі заїхати в Америку.
І тут я зараз третій тиждень пішов, і таке відчуття, що, боже, <laughs> як це неможливо? Тобто таке відчуття, що завжди так було. Знаєте, насправді, коли ми як, по суті, змінюємо гілку реальності, тому що, знаєте, є безліч версій нас, реально безліч версій нас. Тобто є я Надя, і я Надя, я якби маю потенціал проявитися, якби у мене є певний потенціал, але я можу використовувати його по-різному. Дуже рекомендую подивитися фільм «Містер Нободі». Про те, як кожен вибір взагалі впливає. Тобто все життя – це взагалі сценарій наших виборів. Тобто ми можемо дуже по-різному ходити, і кожного разу, коли ми робимо важливі вибори в своєму житті, ми змінюємо гілку реальності. Тобто є я, Надя, у мене є певний потенціал на це життя, певна сила, певні навички, які мені потрібно розкрити саме через цього персонажа. Тобто я як душа, я народилася персонажем Надею, і у мене є певні цілі, які я можу втілити. І я можу дуже по-різному розкривати свій потенціал. Тобто зараз точно є Надя, яка, наприклад, все ще там, не знаю, працює десь медсестрою в своєму, якби, рідному місті Львівській області маленькому. Є Надя, яка, не знаю, яка там заробляє зараз мільярди. Є Надя, яка зараз там в колишніх стосунках, яка все ще не розсталась з партнером. Є Надя, яка там так і ніколи не почала подорожувати і ніколи не виїжджала там за межі країни. Є Надя, яка зараз тут перед вами. Тобто є безліч варіацій кожного з нас. І зазвичай, коли ми відчуваємо дежавю, точно кожна людина хоч раз в житті відчувала дежавю, а у нас як перетинаються ці гілки реальності, і я вірю в те, можна взагалі дежавю трактувати по-різному. Але зазвичай для мене це такий сигнал про те, що скоро має статися якийсь важливий вибір, і що я вже як проживала цю реальність, і у мене є можливість її змінити, тобто зробити по-новому. І знаєте, конкретно зараз у мене таке відчуття, що я вийшла реально на свою як найбільш потенційну гілку реальності і зайшла в такий потік. І дуже важливо, як постійно в цьому потоці, як я вже казала, йти за любов'ю, а не за страхом. Тому що можна обирати. Тобто я зараз обираю страх, чи я обираю любов. І я знаю по своєму досвіді, що в моменті самому робити це досить складно, особливо, якщо немає оточення, яке підтримує, особливо, якщо немає оточення, яке робило щось схоже. І я реально вдячна, що у мене дуже класне оточення, що я маю людей, якими я можу надихатися, і в моєму просторі з'являється все більше таких дуже масштабних людей, особистостей, дуже розширюючих.
І я дуже вдячна, що у мене є контакт з душею, тому що насправді я вважаю, що кожна людина якби нас всіх веде до того, щоб встановити контакт з душею. Але це не стається в один так щелчок. Тобто це робота, це щоденна робота. І щоб вийти на чистий контакт з собою, потрібно справді багато зцілити. І я теж на цьому шляху, і всі ми на цьому шляху. І нам всім потрібна допомога, якби. Ми люди, і Бог, він проявляється через інших людей. Тому що якщо я творець, то творець я так само в інших людях. І інші люди – це завжди прояв Бога до нас. Тобто це завжди найшвидший спосіб щось пізнати, десь розширитись. І тому реально дуже важливо бути відкритим до світу і дуже важливо розуміти, що взагалі в цьому світі все відбувається через людей. Тому що мені дуже подобається фраза, наприклад, що кількість грошей у нашому житті – це рівень нашої комунікації зі світом взагалі. От провідчувайте це. Тому що навіть якщо ви працюєте вдома, віддалено в чотирьох стінах і нікуди ніколи не виходите, і вам платять просто зарплату там на картку, і ви, не знаю, пишете коди, ні з ким не спілкуєтесь, <laughs> допустимо. А все рівно гроші платять люди, замовлення роблять люди. Тобто завжди обмін відбувається між людьми. І все, що відбувається в цьому світі, це взагалі про взаємостосунок між людьми. Тому що, знаєте, я довгий час жила такою ілюзією, що я такий як отшельник, не знаю, як українською сказати, відлюдник. І що я не хочу комунікувати з людьми, і що я взагалі не люблю людей. І як же дивовижно було почати відкривати, що я обожнюю людей, що я обожнюю комунікувати, що я обожнюю ділитися. Просто це було заховано глибоко в мені під моїми страхами. І в тому числі неможливо можна віднести до такого як пакуваннячка, яке обмотано нашими страхами. Знаєте, наприклад, там для мене неможливо виступати на аудиторію, для мене неможливо там записувати такі подкасти, для мене неможливо заробляти великі гроші. І це все виходить з минулої версії нас. Тобто, взагалі, коли в нас є певні травми, травми завжди в минулому. І коли ми застрягаємо в травмах, тому що травма – це така штука, яка дуже тягне енергію. Тобто, якщо, наприклад, в 5 років сталася якась ситуація з батьком, і я все ще там його не пробачила, і частинка моєї психіки застряла в цій ситуації, значить, кожного разу, проживаючи зараз Надою в цьому році, якась частинка мене діє з 5-річної Наді, яка була там травмована. І чим більше у нас таких травм, тим менше у нас життєвої енергії, і тим більше ми сидимо в минулому. От. І тому так важливо працювати з травмами, для того, щоб мати енергію на нові зміни, для того, щоб мати взагалі життєву енергію. І кожного разу, коли ми віримо в своє неможливе тут, ми приймаємо рішення з минулої версії себе. Тому дуже важливо повертатися до цієї версії і зцілювати ситуацію, забирати звідти цінність і приймати рішення з точки зараз. І дуже важливо взагалі навчитися бути в точці зараз і вирішувати з теперішнього моменту, а інколи ще дуже допомагає вирішувати з майбутнього. Тобто, а що якщо уявити, що щось стало для мене вже можливим? Що якщо це вже є в моїй реальності? Що майбутня версія мене зробила? Тобто прямо з майбутнього зробити декомпозицію своїх кроків. От. І взагалі 22 вересня я проведу ефір на тему неможливого. Це буде сесія, квантова сесія, групова. А я дуже вас запрошую, тому що я відчуваю, що я прямо зараз проходжу якби через свої трансформації, через свої нові неможливо. Прямо зараз у мене розкручується нова історія, яка для мене взагалі здавалася, як я вже казала, якоюсь такою ілюзією, відлетівшістю, що це взагалі неможливо. І так швидко у мене зараз трансформується реальність, що я насправді не знаю, що у мене може бути якби до наступного тижня, до нашої сесії. Відчуваю, що в два неможливо, що я точно зайду. У мене прямо така повна підготовка до нашої сесії, тому що я як провідник, все, що я запускаю в поле, все, що я проводжу для інших людей, я в першу чергу проживаю на собі. Тобто завжди. Я ніколи не даю того, чого я сама не проживала. Я завжди це пропускаю через себе. І я відчуваю, що це дуже важлива сесія для тих, хто взагалі втратив свої мрії, тому що, знаєте, багато запитів саме на цю сесію про те, що а що робити, якщо в мене немає бажань? А що робити, якщо в мене немає мрій? А що робити, якщо я не знаю, чого я хочу? А чи якщо я не можу знайти відповідь на якесь питання? Вам теж туди. Тобто сесія буде взагалі про таке тотальне розширення, про свій внутрішній масштаб, про вихід в свій внутрішній масштаб, про своє внутрішнє сяйво і про те, щоб або вже підштовхнути себе в напрямку до своїх мрій, вийти з цих рамочок і страхів, або щоб з'єднатися зі своїми істинними бажаннями. Тобто це нормально, коли на ефір люди заходять якби З запитами з різних сторін і з різних якби рівнів. Тому що, чого я люблю дуже групову взаємодію, тому що, по-перше, через мене завжди передається дуже така унікальна інформація в потоці. Тобто в мене є мінімальна структура, але це завжди відбувається саме під тих людей, які обрали якби цю взаємодію. От. І дуже красиво працює групове поле в тому, що заходять люди з абсолютно різними навичками, з абсолютно різними знаннями, з абсолютно різними чеснотами і енергіями. І в груповому полі воно все, якби, знаєте, збирається докупки, і кожна людина може обмінятися. Наприклад, якщо у мене є сміливість, але я не вмію проявляти любов. Точно в цьому полі буде хтось, хто вміє проявляти любов, турботу, але йому не вистачає сміливості, умовно кажучи. І в цьому полі просто відбувається такий взаємообмін, і плюс я як провідник, тобто теж наповнюю поле своїми чеснотами. І коли ви приймаєте рішення, просто якби тут і зараз заходите в поле, долучатися до чату, уже процеси запускаються, тобто простір, а якби щитує, що ви поставили цей намір, що ви хочете з цим попрацювати, і вам просто підтягується ситуація під тему ефіру. Ось, тому я дуже рекомендую, якщо ви відчули імпульс у серці, якщо ви відчули всередині, що вам хочеться спробувати щось таке нове, просто йдіть за серцем. Я вам обіцяю, що якщо ви чуєте це серцем, якщо це справжній істинний відгук ось тут, то воно ніколи вас не підведе. Навіть якщо розуму здається, що а на що мені це, а це якась фігня, а з перспективи розуму не видно. Обирайте серцем, воно веде вас найкращим, найлегшим, найістиннішим і 100% найшвидшим шляхом. Тому попереджаю, що скоро буде підвищення ціни, а ефір буде 22 вересня. Запис буде доступний 2 місяці, але тільки для тих, хто купить цей ефір до цього. І я вас запрошую, посилання залишаю під відео. І до наступних зустрічей. Дякую вам за увагу.